Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа два розділу планування. Тема планування – визначити, куди рухається світ. Вправа два. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи замовте у нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповіді. На екрані форма буде три хвилини. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути урок п'ять розділу планування, в якому сформовано роз'яснення теорії визначення, куди рухається світ. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ви можете прочитати в книзі ОС СЕЙМ «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту» з сторінки триста сорок три. Розпочнемо робити практичну вправу. Друге, важливе для глобального планування – це визначити, куди рухається світ. Запишіть в свій блокнот рішення або в електронну форму і от після роздрукувавши, поставте свій підпис під написаним, це додасть відповідальності в виконанні. Увага! Важливо! Після виконання вправи продумайте, який прогнозний тренд вплине на життя людства і які потреби для людей ви зможете реалізовувати з тим, що ви маєте, вмієте і можете зараз. Та з тим, що ви матимете, вмітимете і зможете тоді, коли настане майбутнє. Що потрібне є, збережіть і розвивайте. Чого потрібного немає, сформуйте. Розпочнемо. Хочеш бути успішний? Вирішуй проблеми інших. Чого потребує природа, Всесвіт, єдиначало і Всевишній? Що потрібно людям? Зараз і на майбутнє. Як житимуть люди в майбутньому? Тепер продумайте, як прогнозний тренд вплине на життя людства. І які потреби для людей ви зможете реалізовувати з тим, що ви маєте, вмієте і можете зараз, та з тим, що ви матимете, вмітимете і зможете тоді, коли настане майбутнє.
Що потрібно є, збережіть і розвивайте. Що потрібного немає, сформуйте. Запишіть собі це в блокнот, потім по закінченню відео на це приділіть півгодини. Ну, а зараз надайте відповіді на вказані питання.
Ви молодець! Тепер у вас є впевненість, що зроблене вами витребуване суспільством. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом сформуємо наше оточення плануючих і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте тридцять дві вправи з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування, практикум, та ставайте плановіше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахувань в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо визначати фокус на майбутнє. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.